Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати картопляну запіканку або ще, як говорять, пастуший пиріг. Саме перше, що ми робимо, це нам потрібно розтовкти нашу картоплю. Розтовкли, тепер залишаємо, щоб повністю нам охолола. Поки картопля холоне, займуся я начинкою. Нам спочатку потрібно нарізати цибулинку маленькими кубиками, а морквину натерти на велику терку. Наші овочі готові. Тепер відправляємо їх смажитись. На сковорідку наливаю соняшникову олію і спочатку смажу цибульку. Коли цибулька стала прозорою, додаю моркву. Коли засмажка трішки вже підсмажилася, додаю фарш. І готуємо нашу начинку до готовності фаршу. От начинка наша майже готова. Залишилось тільки додати сіль, спеції за смаком, перчик. Тепер готова. Картопля наша охолола. Тепер додаємо яйця до нашої картоплі. І знову ж гарненько втовчемо. Картоплю я відварювала, додавала трішки солі. Ви куштуйте на сіль, можливо, ще щось додати. Нам залишилося сформувати наш пиріг. Форму застелила пергаментною бумагою, полила олією. Тепер викладаємо половину нашої картоплі в нашу форму, розрівнюємо, додаємо нашу начинку, гарненько розрівнюємо і наверх викладаємо іншу частину картоплі. От нашу запіканку я гарненько вирівняла. Тепер змащую майонезом. Ви можете використати навіть і сметану. І гарненько розмащуємо. Зверху затираю сиром. Тепер нашу запіканку відправляємо в духовку, розігріту 180 градусів, приблизно на півгодини. Наша запіканка і готова. Давайте розріжемо, подивимося, як вона виглядає. Видно нашу начинку, сир зверху тягнеться. Навіть і не віриться, що із звичайного пюре можна приготувати таку смачну страву. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!